Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу вам показати ціни на сімейні автомобілі, мінівени, компактвени семимісні на Луцькому авторинку. Якщо вам сподобався якийсь автомобіль на авторинку або по оголошенню на популярних сайтах, ми допоможемо вам його перевірити перед покупкою. Ось список міст, де знаходяться наші експерти. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть до мене. Перший наш варіант ось такий Renault Grand Scenic 2018 року, 16200, ціна 199 тисяч пробігу, 1,5 дизельок, 110 потужність. Ось такий варіант. Подивимося, може відкритий. Закритий, на жаль. Мультикермо, автомат, склопідйомники, тканинний салон. Дисплей присутній, парктроніки і так далі. Кого зацікавило, можете передзвонити до власника, більш детальну інформацію він вам надасть. Друзі, багато є автомобілів на Луцькому авторинку. Так, треба зараз тут машинка їде. Так, другий наш варіант ось такий Volkswagen Touran 2010 року, 1,6 MPI. Так, Кристайл, 191 тисяча пробігу з двома ключами, автопарковкою, лючком. Так, 75 кВт, 8 тисяч. Телефони є. Ось такий на транзитах. Можете стати першим власником. Можливо, і відкритий. О, добре. На п'ятиступеневій механіці. Ось такий варіант. Акуратний. Кого зацікавило, питайтесь більш детальну інформацію у власника. Наступний варіант. Ще один туранчик. По інформації, він у нас семимісний 2009 року, 1,6 MPI, знається, бензиновий, 75 потужність, телефони є, 203 тисячі пробігу. Ось такий ще один цікавий варіант. Тут, на жаль, закритий. П'ятиступенева механіка. Склопідйомники, парктроніками, круїзом. Цікавить, дзвоніть. Поруч Renault Scenic. Семимісний, 8400, 2010 року, 200 тисяч пробігу, 1,6 газ бензин. Автомат. Телефони. Зафіксував, що помогли сконтактуватися з власником.
На жаль, закритий. Що пише автомат, а тут механіка. Так, видно, помилилися галочкою. А я не додивився, друзі. Так що цей автомобіль — це є механіка шестиступенева. Dacia Lodgy. Наступний варіант. Зараз подивимося, чи семимісна. Семимісна. Досить багато людей шукають саме семимісну Dacia Lodgy. Так, 2013 року випуску. Так, 1.2 бензиновий варіант, 85 потужність, 7400 ціна. Тут ще два ключа пропонується, електропакет і так далі. Ось такий ще є варіант. Вигляд зсередини ось такий. Цікавить, дзвоніть. Opel Zafira. Дивимося, 1,7 дизельок, 8650, телефони є. Так, підігрів сидінь, навігація, круїзи, парктроніки і так далі. 236 тисяч пробігу. Так, телефон, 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 телефон. Давайте ще раз зафіксуємо, щоб ви могли сконтактуватися з власником 2014 року. Шестиступенева механіка. Так, бачу мультикермо. Звісно, є електросклопідйомники, кого цікавить, дзвоните. Наступний варіант ось такий Renault Scenic. 2012 року, 8300. Телефон є, 1,5 дизельок, 270 тисяч пробігу. Ось так виглядає на наших номерах. Перереєстрація буде дешевшою значно. Механіка шестиступенева. Звісно, з круїзом, тканинний салон. Цікавить, дзвоните. Volkswagen Sharan. Sharan Life 2014 року, механічна КПП, дизель 2.0, 110 потужність, 218 тисяч пробігу. Там собі почитаєте, 15 499 долярів коштує. Ось такий ще цікавий варіант Шарана. Справжня сімейна машина, досить вмістима, шестиступенева механіка, мультикермо. Так, сидіння у нас тканинні, семимісний. Ось так, друзі, виглядає Шаран.
Шкода Єті. Дивимося, 2011 року, автомат, дизель 2.0, 103 потужність, ціна 12 350, телефони є. На транзитах. Скоріш за все, що закрито. Повнопривідний автомат, мультикермо, склопідйомники, тканинний салон, парктроніки. Ось такий, друзі, вигляд. Ось такий варіант Renault Scenica Швейцарії. На автоматі 16 тисяч ціна, телефони є. 1,5 дизель, 205 тисяч пробігу. 2017 рік. Виглядає зсередини ось так. Тканинний салон, мультикермо, автомат з дисплеєм, парктроніками, круїзом і так далі. Зацікавило? Дзвоните, друзі. Ще один варіант Сценіка. Дивимося по ціні 10 700 Grand Scenic, 14-15 роки, 207 тисяч пробігу, 1,5 дизельок, 81 потужність. Бачу механіка. По інформації. Зараз подивимося, переконаємося, чи справді так. Шестиступенева. Так. Ось такий ще є варіант. Volkswagen Touran. 2012 рік, семимісний автомат, 11300. Телефон є, дизель 2.0, 103 потужність, 211 тисяч пробігу. Коробка автомат. Ось такий, друзі, цікавий туранчик. Ще один варіант. Дивимося. Renault Scenic. 2015 рік, 11 750. Семимісний з сертифікатом є 208 тисяч пробігу, 1,6, дизель 96 потужність. Ось такий ще є варіант. Диски. Шестиступенева механіка. З круїзом, склопідйомниками, так само комбінованим салоном, парктроніками. Цікавить? Дзвоните.
Dacia Logan. 9 рік, 5700, 1,6 бензиновий варіант. Пробігу не зазначено, на жаль. Ось такий варіант Логана. Друзі, семимісний. На п'ятиступеневій механіці. Ось так виглядає. Давайте ще Volkswagen познімаємо. Ось такий туранчик. 15-го року, 12300. Телефон є, 1,6 дизельок. Ось такий в нього вигляд. Мультик. Так, дуже погано видно з цієї сторони. Чому я підходжу завжди з сторони пасажира? Тому що так набагато більше буде видно, тому що це зумовлено стабілізатором. Друзі, мультикермо, тканинний салон, шестиступенева механіка. Ось так, друзі, виглядає. Кого зацікавило, дзвоните. Друзі, на тому все. Я надіюся, що це відео було хоч якось корисним. Підписуйтесь, коментуйте, ставте палець вверх. Всім па-па.